У Вашингтоні зараз тринадцята година дня. Офіційно поки що ще ніяких заяв не було стосовно санкцій, які мали би бути накладені на Росію за порушення десятиденного ультиматуму. Я нагадаю, що Трамп вимагав припинення вогню. Станом на зараз далі продовжують розмови про переговори Трампа і Путіна. Про що говорять безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, будемо говорити з виконавчим директором та ведучим радіо ЮА Чикаго Дмитро Галан з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, студія. Дуже приємно доєднатися до вас.
Раді вас бачити і дякуємо, що знаходите час та можливість долучатися до наших ефірів. Пане Дмитре, ну давайте чесно, про що зараз говорять у Сполучених Штатах Америки і чи говорять, в принципі, про цей ультиматум і наслідки, і, тому що ми бачимо, що Росія його порушила, чи більшості все-таки зараз у ЗМІ говорять про зустріч Трампа і Путіна?
Насправді сьогодні дуже і дуже гарячий день в інформаційному просторі. Якщо так говорити мовою жаргонів, то несеться інформація, просто несеться з різних ЗМІ, так, це і The Telegraph, і The Guardian, і Financial Times, і багато-багато інших медіа. Проте давайте користуватися офіційною інформацією, так, з Білого дому. І, власне, речниця Білого дому заявила дійсно, що наступного тижня зустріч є можливою між Трампом і Путіним. А також була заява, що до неї може доєднатися і президент Зеленський. Де ця зустріч може відбутися? Вона може відбутися або в Ватикані, або у Швейцарії, або в Угорщині, або в Об'єднаних Арабських Еміратах. Поки що ніхто точно не знає локацію. А так само в який день теж важко сказати. Є медіа, які пишуть, що буде в понеділок, є медіа, які пишуть, що буде в кінці наступного тижня. Ніхто не називає точну дату. І, звичайно, що ніхто не може зараз її назвати, напевно, із е, врахуванням е, правил безпеки. Стосовно санкцій. Е, санкції мали бути введені сьогодні. Вони, можливо, ще будуть введені. Частково можна сказати, що вони вже введені, тому що якщо ми беремо бізнес-партнерів Росії, так, давайте візьмемо Бразилію, візьмемо Індію, вони обоє мають по п'ятдесят відсотків мита вже накладено на їх, за те, що вони ведуть бізнес з Росією, за те, що купують російську нафту. З Китаєм ситуація складніша. Чи будуть накладені тарифи додаткові на Китай, поки що важко сказати, тому що Китай все ж таки теж має важелі впливу на Сполучені Штати, і тут, знаєте, можна отримати відповідь, яка повпливає на весь фондовий ринок США, і там же Трампа будуть тиснути ще більше зсередини за його ось ці маніпуляції і ігри на зовнішньому ринку. Тому з Китаєм дуже складно. Проте бачимо, що Індія і Бразилія, вони, власне, вже попали під ось цю роздачу Трампа. А на Росію безпосередньо саму чи будуть введені санкції, знаєте, важко сказати. Знову ж таки, офіційна позиція Білого дому буде оприлюднена впродовж наступних декількох годин. Можливо, навіть як ми говоримо, уже з'явиться якась певна інформація. Трамп ще, я так розумію, вирішує, що йому робити, тому що нібито Віткофф приїхав за Москви з пропозицією, що Трамп і Путін можуть зустрітися і щось вирішити, так, щось поділити. І я так десь підозрюю, що Трамп буде побоюватися вводити безпосередньо санкції, накладати санкції на Росію, накладати, можливо, більші тарифи на країни-партнери Росії, щоб, не дай Бог, не зірвати цю зустріч, яка потенційно може призвести до підписання якогось перемир'я. Не миру, а перемир'я. Саме таке, такий термін зараз фігурує в засобах масової інформації. Тому дійсно ситуація складна, підсумовуючи все, що було сказано, і багато ще чого не ясно, що може з'явитися сьогодні, тому будемо спостерігати.
Ви послалися на речницю Білого дому про зустріч Трампа і Путіна, і ви сказали, що участь Зеленського розглядається, якщо я правильно вас перефразовую, що Зеленський, в принципі, може долучитися президент України. А чи називали в Білому домі, за яких умов український президент може долучитися до цих переговорів? І як взагалі сенатори американські до цього ставляться? Можливо, ви бачили реакцію демократів і республіканців, що зустріч попередньо узгодили на двох.
Знаєте, ставлення сенаторів, звичайно, завжди буде в одних одне, в інших інше, в когось позитивне, в когось негативне. Хто давно хоче, щоб ця історія російсько-українська закінчилася, вони будуть двома руками за будь-які перемовини, будь-які перемир'я. Хто дійсно щиро вболіває за Україну, то вони десь скептично до цього ставляться, бо, знову ж таки, те, що зараз лунає, а, знаєте, як пункти обговорення, то не зовсім приємно для України, ну, я так можу припустити, так, тому що, ну, давайте розберемося. А, тобто, виходить, що, що на п'ятдесят-сто років а, відкладається питання, так, а, визнання чи невизнання територій. Донецька, Луганська область, тобто Донбас, відходить Росії і, само собою, півострів. Ті інші області, на яких зараз ведеться війна, ну, по лінії вогню, а буде зупинка, і що далі, як їх ділити, кому вони будуть належати, кому не будуть, незрозуміло. Питання НАТО не розглядається, а ще там питання додаткового озброєння теж поки не ясно. Дуже багато моментів. Я так розумію, що, власне, ми не дізнаємося зараз найближчим часом, чи буде там Зеленський, чи не буде. Ну, який сенс їхати Зеленському на зустріч, так? Тим паче, якщо вона буде тільки в такому колі Трамп, Путін, Зеленський. Якщо Україну будуть змушувати це підписати, цю так звану капітуляцію, яка взагалі нікому не потрібна і невигідна. Тому я думаю, тут ще багато що залежить від Зеленського, чи він сам захоче взяти в цьому участь. От, але знову ж таки і залежить від того, чи Трамп дозволить а, цій зустрічі бути за участі Зеленського. Можливо, Трамп хоче один на один з Путіном переговорити. Знову ж таки, я думаю, що він ще своє слово скаже, як не сьогодні, то завтра чи післязавтра. Він полюбляє на вихідні робити різні резонансні заяви, що потім з понеділка у медійників вистачає роботи. Зустріч планується наступного тижня. Це, в принципі, поки що все відомо. Реакції зовсім різні є. Хтось вбачає зраду, хтось вбачає надію. Проте Путін, бачите, знову ж таки так виглядає, що переграє Трампа і весь цивілізований світ. От сьогодні вже дедлайн, ніби Росія мала бути повністю під санкціями, сто відсотків мита, п'ятсот відсотків мита на країни-партнери і так далі, так далі. Мали вводитися ці драконівські санкції і так далі. Проте Путін обіграв, знову ж таки, весь світ, відтермінувавши цей дедлайн. Ну, так виглядає. Хіба що я помиляюся, і зараз протягом декількох годин Трамп введе найжорсткіші санкції, і Путін буде їхати без настрою на цю зустріч, якщо він взагалі на неї поїде.
Ну,
Багато знаків запитання і багато що поки що не ясно.
ну так виглядає, я з вами погоджуюся, що поки що Путін обігрує Трампа, пропонуючи йому переговори. Це те, що вже було, коли американський лідер вимагав, аби було припинення всеосяжного вогню, тоді Трамп запропонував переговори в Стамбулі. Просто зараз трошки інший рівень переговорів пропонує російський диктатор. От ви сказали, чи Трамп, так би мовити, дозволить Зеленському брати участь в переговорах. В нас на тижні проскакувала інформація про те, що рейтинг Зеленського в Америці є кращим, ніж рейтинг Трампа.
Так. Так.
Розкажіть більше про це опитування і ваша особиста думка. Чи може бути також і пов'язано це з тим, що Трамп станом на зараз не бере президента на України на переговори з Путіном якоюсь, знаєте, як то ревністю пов'язаною?
Ну, важко сказати. Ну, я думаю, ми всі погодимося, що Трамп самозакохана людина, так, що він егоцентрична людина, що він любить всю увагу, що була до нього, що він любить, щоб його любили, щоб про нього гарно писали. Ми бачимо, що відбувається з медіа в Америці, які десь критикують президента Трампа, а доходить до того, що він їх просто виключає з пулу тих медіа, які мають доступ до Білого дому і до прес-конференцій. Тобто позиція його зрозуміла. А чи цей рейтинг може повпливати на Трампа якось? Ну, скажімо так, прямої реакції, відповіді на нього, на цей рейтинг, маю на увазі, ще не було від Трампа. А чи він бачив його? Швидше за все, що так. Чи йому він сподобався? Однозначно, що ні. Тому що всього-навсього, давайте нагадаємо всім, хто нас дивиться, три людини мають позитивний рейтинг. Тобто там було опитано, якщо не помиляюся, тисячу плюс людей, і їм дали шістнадцять персон, щоб ці люди оцінили, чи вони до них ставляться позитивно чи негативно. Так? Ну, от, власне, лише три людини вийшли з знаком плюс. Це новий папа, так, Лев чотирнадцятий з Чикаго, наш земляк, а він на першому місці. На другому місці, що дуже дивно, президент України Володимир Зеленський зі знаком плюс теж. І на третьому місці демократ, соціаліст Берні Сандерс, теж здивування, але він там є знаком плюс.
Демократ навіть.
Так, демократ. Всі решта знак мінус. І причому, що Трамп в глибокому мінусі. Якщо порівнювати Трампа і Зеленського, Трампа мінус вісімнадцять, Зеленського плюс шістнадцять, може я помилятися на один-два, на одну-дві цифри, проте приблизно така ситуація виглядає.
Так, так.
Тобто, тобто в Америці в два рази краще сприймають Зеленського, ніж Трампа. Це сто відсотків б'є по його его, це сто відсотків йому не подобається. Проте було ще інше опитування в Америці, і воно показує, що до Трампа люди починають краще ставитися, якщо він з Україною, якщо він допомагає Україні. От беремо останній місяць, липень, ми бачили таку трансформацію Трампа, от певні позитивні заяви, так, виділення пев-, певного бюджету Україні, тобто декілька сотень мільйонів доларів, допомога йде, Трамп заставляє НАТО збільшувати бюджет до п'яти відсотків, купувати зброю в Америці, за ті кошти передавати Україні. Зараз з Петріотами працюють. Трамп на Путіна трішки обізлився так за останні тижні, а до Зеленського став більш лояльний. І це йому піднімає рейтинг, його особистий, його як президента, тобто його схвалення росте в Америці. Це зовсім інші цифри, але я думаю, що він так само і на них дивиться. Тому він би десь, якщо був би розумний, його команда, вони би мали зробити висновки, що якщо він хоче, а щоб його тут любили, поважали в Америці, він має бути з Україною. І тут не тільки питання в Україні як в державі, так, тому що можна сказати, будь з Ізраїлем, будь з Тайваном і так далі, і так далі. Тут питання у відстоянні тих цінностей, на яких була побудована Америка. От в чому питання. І люди це все бачать, і люди на це все реагують. Тому, вертаючись до зустрічі наступного тижня, а якщо Трамп все правильно прочитає, всі цифри правильно сприйме, то він захоче, щоб там був Зеленський однозначно на цій зустрічі, тому що обговорювати Україну без України, ну, знаєте, це трішки негарно, це м'яко кажучи. Ну і ще момент. Ми пам'ятаємо раніше заяву від Зеленського, що він дуже хотів, щоб на таких зустрічах були і європейські країни, і лідери європейських країн. Це і прем'єр Британії, так, і канцлер Німеччини, і президент Франції, і Урсула фон дер Ляєн, і генсек НАТО. Вони теж заслуговують там бути. І це би нам створило набагато комфортніші умови. Проте поки що про них мова не йде. А є інформація, що Трамп ще буде говорити з європейськими лідерами. Я так розумію, ці всі моменти зараз уточнюються. Можливо, ми побачимо зміну списку того, який має бути е- присутній, власне, на цій зустрічі. Дуже сподіваємося, що буде більше наших союзників, а не тільки ми один на один і Трамп, який незрозуміло на, на чиїй стороні.
Та, отут в мене теж є побоювання, зважаючи на запальний характер американського президента, такий, який важко спрогнозувати, чи не повторяться переговори, якщо будуть вони у трьох на цю прикру ситуацію в овальному кабінеті, коли український президент мав зустріч з американським.
Так.
Давайте ще одне уточнення стосовно Віткоффа. Він п'ятий раз літав до Москви. Попередні рази його дуже критикували. І в середині Америки ми з вами про це говорили, що його дуже критикували, як і його республіканці, колеги, так і демократи, за те, що він не користувався послугами перекладача, що він спілкувався наодинці за закритими дверима, що більше відстоював власні бізнес-інтереси, ніж представляв позицію Сполучених Штатів і американського президента. Після, коли Віткоффа знову відправили, чи були якісь побоювання в американських експертному колі, і коли він повернувся, чи про щось говорили, чи вже Віткофф спілкувався через перекладача і чи дотримувалися всіх протокольних заходів?
Дивіться, в американському політикумі зараз дві людини, так виглядає, що мали би вже стояти біля дверей на вихід. Віткофф – це один з них, Піт Гегсет – це друга людина, якої, навколо якої зараз досить негативне, а, таке, досить така негативна атмосфера а, в політичному а, полі. Проте, говоримо про Віткоффа, так, він, знову ж таки, поїхав до Росії. Чи його можна було би відставити, чи його можна було би не посилати? Так, напевно, проте, бачите, можна було б навіть когось іншого замість нього послати. Проте тут ще є ж момент схвалення Росією, кого вони хочуть бачити, так? Там ж була інформація, що Росія дала запит певний, ми до кінця не знаємо, чи це правда, чи ні, щоб Віткофф приїхав. Якби Америка когось інакше відправляла, ну давайте візьмемо просто так для прикладу Кіта Келлога, чи Росія би захотіла, щоб він приїхав? От в чому питання. Велика ймовірність, що ні. А так, Віткофф, я так розумію, за попередні зустрічі вони вже його опрацювали, вони вже зрозуміли його слабкі сторони, як тиснути. Не забуває, не забуваємо, що в Росії працюють люди з ка ге бе, вони чудово знають психологію і всі інші моменти, як тиснути на співрозмовника. А це, до речі, стосується і Трампа. На наступних перемовин він набагато слабший в цьому плані. Він бізнесмен, але тут, знаєте, ка ге бе і бізнес – то і різні речі. Вертаючись до Віткоффа, багато критики на його сторону в Америці, і це не тільки зі сторони демократів, це зі сторони республіканців. Це дуже м'яка, слизька людина, людина зовсім без принципів, людина, яка, не скажу, що може зрадити Америці, проте він точно буде ставити завдання а, Трампа на перше місце, і він може піддаватися впливу Росії однозначно. І він в деякій мірі, ми попередньо можемо аналізувати ті його візити, він був інструментом впливу, впливу Росії на Америку, так? І, так скажемо, він ту пропаганду перевозив звідти сюди.
використовуючи різні такі атрибути. Так, пам'ятаємо ту картину, яку подарували Трампу.
Цікаво, що на цей раз привіз Віткофф з Москви, який подарунок?
Не знаю, який подарунок привіз, знаєте, поки що це не оголошується, але думаю, що точно не з пустими руками їхав. Ну, щонайменше, ми бачимо, що після візиту Віткоффа, після ось цих останніх розмов, є зустріч, планується зустріч. Тобто його візит був недаремний. Я так думаю, так оцінює Трамп, що його візит був недаремний, і Трамп його буде використовувати, допоки буде якийсь прогрес, якесь просування. От якби цього не відбулося, якби не відбулося цих розмов про потенційну зустріч, я вам гарантую, що Віткоффа би звільнили вже, напевно, найближчі тижні. Проте бачимо, що от зараз Путін знову ж таки дав якусь надію. Всі ми, напевно, десь розуміємо, всередині це є гра, це є затягування часу, щоб Америка не вводила санкції, не накладала тарифи мита. Але ну, весь світ погод, так виглядає, ніби погодився грати по цих правилах Путіна. І побачимо, хто буде переможцем в кінці.
А є якась реакція Кіта Келлога на ці переговори, які вже таке виглядає, що мають відбутися наступного тижня? Тому що у нас на початку тижня було повідомлення, зокрема Київпост з посиланням на власні джерела писав про те, що спецпредставник Дональда Трампа по питанню України генерал Келлог має приїхати в Україну, але ну, станом на зараз не приїхав. Тому що відомо вам, де зараз Кіт Келлог і яка його позиція?
Так, за Кіта Келлога, знаєте, теж можна багато говорити. А, очікують його в Україні, що він прийде найближчим часом. А, очікують, що він буде таким посередником, так, між Україною і Штатами, тобто буде моніторити всю ситуацію, оперативно передавати її Трампа, Трампу. А безпосередньо його роль у цих перемовинах, знову ж таки, це е, радше як людина Трампа там на місці у Києві. Чи є його реакція станом на зараз, ну, чесно, не бачив. Бачив реакцію його дочки, яка досить активна, в принципі, в соціальних мережах. Так, ми знаємо її позицію, ми знаємо те, що вона не зовсім оптимістично ставиться до потенційних будь-яких перемовин. Це все затягування, відкладання а, на потім вирішення ситуації, це все небезпека, а, по словах її. І, власне, що означає припинити, зупинити війну з Росією? Тобто хтось має перемогти в цій війні. Не можна просто зупинити. Ми вже бачили зупинки, замороження і в п'ятнадцятому-шістнадцятому році мінські домовленості, до чого це призвело? До більшої ескалації, до повномасштабного вторгнення. І так само є великі ризики, і десь про це зараз говорять в кулуарах, що якщо буде перемир'я, не довготривалий справедливий мир, а перемир'я, то Росія його цілком ймовірно використає для того, щоб накопичити свій, свій арсенал, так, збільшити свій арсенал озброєння і в подальшому вже спробувати замахнутися на країни НАТО, починаючи з країн Балтики і, можливо, інших, інших якихось країн. Ну, точно імперія не зупиниться, тому що вона живе за рахунок того, що є постійні війни. І весь цей механізм Росії, так, все це коло навколо Путіна, ну, їм зовсім не вигідно, щоб війна припинилася. А як далі бути? А як заробляти гроші? А як збагачуватися? Ну, тобто потрібно ж і про це думати.
В цьому контексті сьогодні ж мала бути підписана і мирна угода між Азербайджаном і Вірменією у Білому домі. От станом на зараз, вас, ви бачили, можливо, є повідомлення, що вже була підписана, що вже відбулася ця зустріч трьох президентів, я маю на увазі Сполучених Штатів Америки, Азербайджану та Вірменії, очільників, чи не відбулося? І я, оцей момент, війна, яка тривала тридцять п'ять років, і її припинення, наскільки вона займає зараз ключову роль десь в американських ЗМІ, і чи говорять про те, що Трамп витіснив Путіна з Кавказу?
Інформаційно дуже слабо це питання висвічується. Зізнаюсь відверто, дуже слабо. Зараз вся увага прикута до російсько-української війни. От це, напевно, відсотків дев'яносто. І лише десять відсотків є це все решта, всі інші якісь підписання, домовленостей. Демократи це не зовсім висвітлюють, тому що це ж певна похвала Трампу за його зусилля. А республіканці це намагаються висвітлю-, висвітлювати, проте, знову ж таки, більший запит серед глядачів все-таки зараз іде на от цю зустріч наступного тижня. Ось, ось це в інформаційному просторі зараз на першому місці. Підписання буде, не буде, підписали, не підписали, зараз я не можу сказати, можливо, вже і підписали, але питання ж наступне, знову ж таки, а що буде далі? Чи буде дійсно мир, чи всі сторони лишаться задоволеними, чи це не, чи не буде ескалації в майбутньому? Тому що легко щось підписати. Іран, Ізраїль теж ніби так припинили війну, проте там ситуація ще зовсім не є тихою і такою, як би хотілося, напевно, її бачити. А Трампу потрібні перемоги. Він хоче ці перемоги знаходити у всьому, він їх намагається знаходити. Чи йому це вдається частково? Так, вдається. Але що буде далі? Які домовленості там десь, знаєте, між собою є? Це важке питання. Трамп хоче, хоче миру, хоче Нобелівської премії миру, хоче визнання, хоче бути, хоче бути лідером, який війде в історію. Але я думаю, то все інше, так, всі інші конфлікти, то все чудово, то все важливо. Проте основним лакмусовим папірцем, чи може, чи не може Трамп бути таким світовим лідером миру, є питання Росії і України. Якщо вдасться, я думаю, навіть і демократи знімуть капелюхи і вклоняться і подякують. Але, знову ж таки, будемо бачити наступного тижня вже.
Держсекретар США Рубіо, коментуючи підсумки візиту Віткоффа до Москви, казав, що от нарешті є ясність, так би мовити, і основне питання буде територій, поступками територій. На основі цієї заяви Рубіо, мені здається, кожне світове видання зараз вийшло у світ зі своїми сценаріями, як буде завершуватися російсько-українська війна, про що будуть говорити, але все, що їх об'єднує, це території.
Хтось каже, наприклад, Блумберг, що Україні треба буде вивести війська з Донецької та Луганської областей. В ту чергу Путін виведе війська з Херсонської та Запорізької областей. Таким чином буде відбуватися обмін територіями, але тим не менше не згадується Харківська область, Сумська область, а також Курська та Білгородська, де відповідно знаходяться підрозділи Збройних сил України. Пане Дмитре, в цьому контексті в мене питання. Про що зараз говорять республіканські медіа, так би мовити? Який план найбільше обговорюється стосовно території?
А, можу вам сказати відповідь на це питання. Найбільш обговорений план, який вже, в принципі, на початку десь частково зачепив, це те, що Донбас повністю переходить Росії. Ну, він не визнається, але а, Україна виводить звідти свої війська. А півострів так само, ну, зрозуміло, що він переходить Росії, бо, в принципі, Росія має над ним зараз повністю контроль. А всі інші області по лінії а, вогню а, обидві сторони відводять свої так армії. А стосовно Курська, Курськ а, і а, Білгород, там, чесно кажучи, поки що це не обговорюється. Ну, я щонайменше не зустрічав, що буде з тими областями. Я думаю, що це вагомий інструмент, який буде використовуватися українською стороною на переговорах наступного тижня, якщо вони відбудуться, якщо буде українська сторона там присутня, тому що дійсно от ці наші здобутки десь на території Росії, вони є важливими зараз при так званому в лапках обміну територіями. Але тут важливо ж схвалення українським народом цього сценарію, так, і як український народ відреагує, чи він захоче цього. Тому що, ну, відверто, Путін хоче, щоб весь світ віддав йому ті території, які вони захопили, навіть ті, які не захопили, щоб те, що йому віддали, і він тоді, можливо, тимчасово зупиниться. Трамп хоче просто, щоб дві сторони домовилися, щоб підписали якісь документи, договір, щоб був мир, і він це міг подати як його перемогу. Українська сторона, от а, яка сторона є важлива, і от від кого все буде залежати, від президента Зеленського, його команди, від народу, який безпосередньо буде висловлювати свої думки, чи вони згідні, чи не згідні. Очевидно, що зараз, щонайменше зараз, так кажуть, що будь-яка поступка територіями – це є неприйнятно, і всі території, які є в Конституції України, мають бути українськими. Але ми розуміємо, що Америка буде тиснути. От Америка буде тиснути, тому що це поки що неможливо в дипломатичному просторі домовитися з Путіним, щоб він віддав всі території. По-інакшому, навіщо він тоді починав війну? А, тому надзвичайно складно.
Тобто на, на республіканських медіа говорять про те, що все-таки доведеться поступатися територіями, так я розумію?
Найбільш... Так, так, так.
А от Sky News, Р Ф передала вимогу Про зупинку вогню США шукають відповіді зі сторони України та Європи, але в принципі ми готові були на припинення вогню, всеосяжне.
Так.
Раніше російські ЗМІ повідомляли, що вони хочуть припинення вогню в повітрі. Очевидно, чому? Тому що удари по російських військово-промисловому комплексу та ен пе зе їм дуже пригорає в прямому і переносному значенні цього слова. Чи обговорюють в американському експертному середовищі варіанти, що Путін з Трампом домовиться про припинення вогню на якийсь термін, а потім вже далі шукати варіанти?
Так, було багато розмов про те, що спочатку давайте зробимо припинення вогню в повітрі. Ну, це російська сторона запропонувала була ще перед візитом Віткоффа чи паралельно візиту Віткоффа. А в Америці це обговорювали питання, проте навіть і переважна більшість республіканців казали, що Росія це буде брати цю паузу для накопичення ракет, так і для подальшої ескалації. Ми бачимо, що зараз останнім часом Україна все ж таки а, тут досить успішно працює і дійсно багато знищених е, військових е, і тільки військових цілей на території Росії саме повітряним шляхом. А, і це чудово. Я думаю, що знову ж таки Росія розуміє лише мову сили, і десь би всі, напевно, це вже мали би зрозуміти, що змусити Росію сісти за стіл перемовин і підписати договір може лише сила, не благання, не якісь поступки, а лише мова сили. І я думаю, десь, напевно, і Трамп вже це почав усвідомлювати і розуміти. І, можливо, знаєте, і після цієї зустрічі наступного тижня буде припинення вогню, воно може бути часткове. А побачимо. Ну, зараз дуже складно це.
А це припинення, припинення вогню Трамп сприйме як свою перемогу, от як ви вважаєте, чи йому буде мало?
А, так, якщо ми говоримо про припинення вогню, чи Трамп сприйме це як свою перемогу, йому важливо, і я думаю, що його команда це розуміє, щоб це припинення вогню було щонайменше до закінчення його терміну.
Угу.
Якщо в подальшому буде знову якась ескалація, а всі зрозуміють, що то все було фейк, і що Трамп насправді ні про що не домовився. Тому я думаю, він зараз буде це все планувати, щоб до, щонайменше до закінчення його терміну був мир. А вже після того, тим паче, якщо до влади прийдуть респуб... демократи, він це буде подавати. Ну, от як бачите, при мені війни не було, от прийшли вони, нате маєте. Так, щоб припинення вогню було на місяць, на два, на три, і він теж в цьому не зацікавлений. Я думаю, що він розуміє, що потім це йому вернеться бумерангом, і рейтинги його підуть, знову ж таки, з якихось поки що позитивних в великий-великий мінус.
Пане Дмитре, я дякую вам, що були з нами. Дякую за аналіз, за роз'яснення ситуації, так би мовити, погляд з Америки.
Дякую.
З нами був Дмитро Галан, виконавчий директор та ведучий радіо ЮА Чикаго. Пан, пане Дмитре, бережіть себе. До зустрічі в наступних ефірах.